Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую супер закуску до шашлику. Це будуть швидкі мариновані помідори. Починаю готувати. Помідори у мене чері я нарізала навпіл. Якщо у вас більше помідори, то їх потрібно нарізати кружальцями або шматочками. Цибулину я нарізала напівкільцями, а кріп, петрушку та часник подрібнила. В мисці змішую воду, яблучний оцет, сіль, цукор, перець та олію. Виливаю маринад і ще раз все перемішую. Накриваю все кришкою і ставлю в холодильник на дві години. Для більш насиченого смаку замаринуйте помідори в холодильнику протягом ночі. На вулиці літо, сонце та зелена трава. Погода так і манить на шашлики. Тому якщо ви зібрались посмажити м'ясо на мангалі, я пропоную вам приготувати смачну швидку закуску з помідорів. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!